Здоров був, козаче! Вітаю тебе на новому відео по майнкрафту на каналі ALEGORN. В сьогоднішньому відео ми нарешті завершимо наше безлюдне виживання. А перед початком відео, дорогий козаче, я попрошу тебе поставити свою вподобайку під дане відео, підписатися на мій канал, а також просто написати коментар про враження від усього безлюдного виживання, від самої першої серії до сьогодення. А що ж, а ми починаємо. Приємного тобі перегляду. І так, як я говорив, це остання серія, тож не будемо сильно так би цю серію затягувати. Просто давайте зараз пройдемо до кінця і все. Давайте, як я і обіцяв, підемо обслідуємо вулкан. Ну ви ж пам'ятаєте, я говорив, що в останній серії ми підемо обслідуємо вулкан. Тільки от він, по-моєму, тут. А може й не тут. А, ні, от він. На міні-карті побачив. Ну що ж, давайте знайдемо вхід. Наскільки я знаю, я тут бачив печеру. Вот вона. Ну що ж. І, до речі, нарешті я розібрався з динамічним освітленням. Як це добре. Вот така печера. Ну, тут є желізо, мені здається, воно і так нам не потрібне, бо це остання серія, і ми вже не будемо нічого робити. Так, попав в павутину. Треба її розробити мечем. Так, перша, друга. Третя. Вугілля мені теж не... О, тут алмази. Так. Вугілля мені не потрібне. Я хотів сказати. Ого, тут ще й немало алмазів. Раз. Два. Що, більше нема? Нема. Ну, добре. Нема так нема. Я не психую. Так, ну два алмази. Нормально. О, опа. Що за чорт? Що за чорт? Давайте його вб'ємо. Ну що ж, я думаю, з лука палити будемо. Він нас не бачить, що ли? Ну добре, що не бачить. Нам краще, нам на руку. Ми зможемо його вбити скоріше.
Скорше, тобто. Так, давай. Скільки ще стріл у нього треба запустити? Ну, це гігантський зомбі в Майнкрафті, в нього щось, по-моєму, 100 хп чи скільки. А, все, готово. Я його вбив. А, тут ще один маленький. А, боже, це не зомбі, я забув, що тут канібали. Це скоріше всього їхній бос. І він охороняв скриню з... О! З каністрою. Ура, ура, ура. Ми цю карту, походу, пройшли. Ні, не пройшли, бо нам треба 5 каністр, а це тільки четверта, рахуйте. Тобто нам треба ще одну знайти каністру. І тоді вже буде все. І тоді вже зможемо повернутися на корабель і заправити корабель, і все. Ми зможемо звідси офіційно злиняти, що буде дуже і дуже добре. Блін, знов я в цю павутину попав. Ну це буде останній раз, бо я вже сюди не повернуся. Хіба що, можливо, в майбутньому просто приїду на курорт, бо я тут всіх канібалів вже винищив і немає за що боятись. Ну так, ідемо тоді, зберемо швидко манатки. Може, щось і потрібне знайдемо ще в хаті. Так, ну давайте зараз зберемо якісь речі потрібні. Які... Так, мені потрібні каністри, 4, як я говорив. Зілля швидкості, можливо, лук ще один. Це Око Енду, ну, може, потрібне. Так, це, напевно, Flare Dust, Rod, Medkit на всякий випадок, зелені боби, диски і ще парашут. Що? Окей, ну це, напевно, все, що нам потрібно. Я би ще, звичайно, взяв стріли, трохи їжі. Зробив би собі меч алмазний. Ой, діамантовий. Я трохи поплутав, сорян. І тоді нам желізні мечі не треба будуть. Хіба що тільки... А, ні, не треба. Нитка не треба, кругляк не треба. Баранина та вугілля потрібне. Стоп. Я їжу взяв.
Ага, їжа є. Ну що ж, давайте зараз чекати дня і потім відправимось на пошуки ще п'ятого, про який я забув. П'ятої каністри. Знайдемо і тоді нарешті офіційно злиняємо з острова. І так, як бачите, день вже настав. Я, щоб не губити час, скрафтив собі човен. Тропічний причому. Ну, звичайно, тут більше ніякого дерева не знайдеш, тільки тропічне. Ну що ж, давайте відправимось. Чекайте, куди відправимось? Та ми обійшли весь острів, ми все вже знайшли. Мені здається, в мене чуйка, що щось є в морі. Можливо, бо це острів. Ну, скоріше всього, там є щось в морі. Чого я вбиваю свиней, не знаю. Ну, зато їжа. Так, ну що ж, давайте відправимось шукати останній цей. Останню каністру і заправимо нашу цю. Ага, я так і знав, тут щось є. Ага, це шлюпка. Скоріше всього, тут немає нічого. Окей. А оце вже цікаво. Це похоже на... А, я казав, що тут є ще один човен. І навіть на міні-карті він трохи вимальовується. Ну, давайте перевіримо. Так, тут єдине, що є, це вхід вниз. Я вже бачу, що він великий. Давайте. Ага, тут два поверхи. А, тут же можна подихати повітрям. Рум. Я не знаю, що там написано. Опа! Опа. А от і каністра, і диск. Я не знаю, чи є якийсь сенс слухати ці диски. Ну, можливо, до речі, на них є якась ще важлива інформація. О, тут же був другий поверх, я забув. Може, тут ще щось є потрібне? Ага, нічого. Тут тільки кімната 1, кімната 2. Причому... Стоп. Якщо там всередині щось є, то цей, по суті, корабель можна відновити. Тут потрібно ж прокладати електропроводку, все наново. До речі, може щось за піском є? А, ні, він дуже довго ламається, я не хочу ламати його, тратити дорогоцінний час, я краще вже тоді наверх піду. І нарешті заправимо нашу з вами яхту. І попливемо звідси далеко. Тут.
Тут кущ підводний. Навколо нього є повітряний карман. Ну, що ж сказати. Окей. Чекайте, що це таке? Корабель? Стоп. А ні, це просто декорація. Це не я щось потрібне. О, точно, давайте шлюпку. Подивимось, що в шлюпці, бо часу і так дуже мало пройшло. Так, тут є, по-перше, голова чиясь. Ага, тут хтось, напевно, вмер. І журнал від The Dragster MC оригінал. Може це щось потрібне. Що? А, це щоденник недописаний. Напевно, його цепанула або акула, або ще щось. Ну, добре, залишимо в пам'ять про цього великого мужика. Може, і хтось повернеться, захоче прочитати, не знаю. Ну що ж, давайте. А як я сюди зайду? Стоп, тут навіть немає де цей. Де залізти. А ні, є, во! А, все. Ми на фінішній прямій. Якщо ви скажете, що тут ще є друга частина, я просто не знаю, я просто буду в шоці. Бо є такі карти, що думаєш, а, я пройшов, я все зібрав. Ти викидаєш сюди речі і виявляється наступне. Це не все. Чекайте. Напевно, тут треба пічки запалити. Раз, два, три, чотири. Ні. Ага, давайте заправимо. Окей. Два. Куда? Що так лагає, е? Що за чорт, е? Опана. Стоп, куди ми попали?
Опа, що? Що це за місце? Не кажіть, що це друга частина. Я просто буду в шоці. Кінець? Чекайте. З Драгером Сі. А, в нього є YouTube, до речі. Ага, це кінець? Вау. А, це невидимі блоки зроблено. Це зроблено за допомогою ліжок. І ми на от такому маленькому острові. Давайте пройдемося, може тут щось є. Цікаво. Хіба що глибина величезна, яка може декого насторожувати. Бо є такі люди, що бояться глибини. Це є така фобія, але я забув, як вона називається. Але я пам'ятаю, що вона відноситься до гідрофобії. Тобто до того, хто не любить воду просто. Боїться її. Ну, що ж, друзі, вітаю, ми пройшли цю карту. Я сподіваюся, що ви були раді, що ви сповнились позитивом, поки я цю карту проходив. А я так думаю, через пару днів вийде відео, де є, ну, якби збірка, ну, як збірка книг, але це буде збірка серії про моє виживання на безлюдному острові. Ну що ж, дякую всім, хто додивився до кінця. Ще раз попрошу вас поставити лайк під дане відео, а також підписатися на канал і написати свій коментар, як вам таке закінчення. Чи ви сповнилися радістю, чи ви від цього щасливі, чи ви наповнились позитивом. І просто дякую всім і всім пока. До нових зустрічей.